Всім привіт! Знаєте, я тільки що побігла робити макіяж, бо не можу з вами поділитися таким інсайтом, не будучи супер ідеальною. Перфекціонізм. Це те, що відбувається прямо зі мною зараз в моменті, і я це проживаю, тому, можливо, десь буде щось незв'язним, але це можливість і для вас пройти таку міні-терапію, просто відчути це. Знаєте, як я працюю на консультаціях і, відповідно, що я роблю зі своїм життям. Якщо в моєму житті хоч що-небудь мене не влаштовує, хоч що-небудь мені не подобається, воно має бути змінене. Тобто кожен процес, як я живу, про що я думаю, як я дію, як я відчуваю це життя, як я спілкуюсь з людьми, як я спілкуюсь з собою. Якщо хоча б якийсь елемент мені не подобається, його необхідно виправити. І ось я вже <clears throat> наближаюсь до того моменту, коли я кайфую. Я починаю кайфувати від всього, що я роблю. Від інстаграму, який мене бісив роками, від відео, якими ділюсь, від інсайтами. Якось я виходжу на новий от рівень для себе. І стикаюсь з перфекціонізмом. У мене зараз трошечки голова десь побалює. Я з вами поділюсь, бо це необхідно. Я знаю, що ви можете відчувати все. Ця голова сьогодні і стала ключом для виявлення мого перфекціонізму. Вчора я мала почати знімати нові ролики. Дуже прості. Я зараз, в мене наворочений такий трошечки інстаграм, а я хотіла трошечки спростити, бо інсайтів багато. Для мене інстаграм – це спосіб проживати, от прям не просто в голові запам'ятати якусь річ, а прям прожити. Прості ролики. Хочеться, знаєте, або зразу випалити, або підвести. Давайте одразу випалю. Перфекціонізм. Так? Це ми буквально всередині себе кажемо, я надто крута, я надто крутий, щоб зробити щось просте. І перше, що тут треба врахувати, ви реально круті. Я реально крута. Ми реально відчуваємо, що наш рівень офігенний. Перше, це визнати свій рівень.
Але друге, тут вже вступає его, наша гординька, яка каже, я ж надто крутий. Я не можу показати себе простіше. Не можна, я дуже крутий. Всі сприймають, як там кажуть, зустрічають по одежці, да? Ми маємо завжди підтримувати планку, ми, ми ж дуже круті. І знаєте, що з цього виходить? Ми не ділимось. Толку від нашої крутості. Мені аж зараз так добре стає, от чесно. Голова проходить. Толку від нашої крутості. Ні нам, ні світу. Ні ми нічого не отримаємо. Це також важливо, бо ми дуже сильно дивимося в сторону, нам би всього получити. Ні світ, ні світу, ні нам. Ніякого обміну, нічого не відбувається, окрім того, що я крутий. Така от підтримка внутрішнього «я крутий». І толку. Давайте проживемо цей момент. Не треба спішити. Знаєте, коли я це усвідомила, я стояла, дивилась у вікно. Прямо в цей момент різко з криші починає летіти голуб, прям падати. Не летіти, а падати. Знаєте, таке круте піке. Я така, боже, він що, зараз розіб'ється? <laughs> Серйозно, скільки там, поверхів шістнадцять десь. Він так падає і вже прямо біля самої землі починає махати крилами і летіти. І я така, о, це моя гординька на кінець впала. <laughs> Це було так живо. Як я до цього прийшла? Я сиділа, виписувала е, цитати з книжки, і зараз я, е, давайте перекладу на українську. Дивіться, яка в мене гарна ручечка. Якщо спосіб, зараз переклад, вибачаюсь, десь затримаюсь. Якщо спосіб досягнення грошей, м- ладно, давайте російською. <laughs> Я не знаю, як це слово сказати. Если способ достижения денег нарушает покой и разрушает здоровье, то этот способ вряд ли останется в выборе ценящего себя человека. Я прям застила, коли це написала. Тобто, я вже все, що я роблю, перелаштувала на кайф. І тут я зсередини відчуваю, фе, все не то, все не так. Те, чого я вчора не провела цю зйомку. Бо все не так. Все напрягає. Сьогодні зранку я прокинулася з низьким тиском. Ну, трошечки заниженим, не таким прям катастрофічним. Я ж кажу, ця голова зіграла сьогодні ключову роль.
В цій фразі ви чули? Якщо те, що я хочу зробити, нарушає мій спокій і портить моє здоров'я, то людина, яка себе цінить, так не зробить. І, знаєте, я е, ну, якби вмію відчувати свою цінність, саме чесну цінність через оцю частину себе, не через голову. Я повертаю собі відчуття цінності. Думаю, може, щось дійсно не так з тими роликами, які я хочу випускати. Я починаю відчувати, знаєте, якби в цьому стані от прощупую, а як мені з цими роликами? І така, блін, класно. Блін, вони такі класні, цим хочеться ділитися. Ну це ж вау! Боже, це, це не можна не сказати, це настільки круто, це настільки отверезо, я не можу про це мовчати. І от в цей момент я розумію, що щось не так. З цими роликами все окей, вони не портять, тобто цей, ця діяльність, яку я хочу а, зробити, вона не портить моє здоров'я. Вона не портить мій спокій. Тоді що портить моє здоров'я і що портить мій спокій? А вчора якраз був момент, коли а, я відчувала свою, а, якби, ну от, міць, таку мощь я її називаю. Я не дуже знайома з цим станом, і для мене новий, і я до нього дотикаюсь трошечки, щоб хоч трошечки зрозуміти, що воно таке. Я досі не розумію, але цей стан, моє его горденька така підцепила, і зразу така, я надто крута. Я надто крута, щоб випускати зараз ці ролики. Ну, ви розумієте, про що я взагалі кажу? Напишіть мені в коментарях, дайте мені фідбек. Як це все цікаво, як це трошечки запутано, заплутано, так? Здавалось би, от коли в нас оце от спрацьовує, все не так, фея. Ви розумієте, що це інколи може бути гординя. Якраз все так. Якраз це те, що треба. Якраз це те, що найкраще, те, що насправді наше, те, що відповідає нашій цінності, те, що необхідно людям. А ми такі, все не так, фея! Якщо я кажу все не так, фея, то значить треба собі довіряти. Значить, дійсно якась фігня. Буду далі продовжувати шукати, що ж там відповідає моєму рівню, і ніфіга не робити. Не проявлятися. Ну от толку, я просто ще раз повторю, толку від цієї крутості. Толку від цього відчуття, якщо ти цим не ділишся. Я просто о, зараз в такому стані, мене що, знаєте, десь як, що треба прожити, що зробити оте от круте піке донизу.
приземлитися в мою самоцінність, яка реальна, з якою мені комфортно, з якою мені спокійно, яка відповідає моєму здоров'ю. Це просто вау, це просто... Для, для мене це зараз стан такий, ну ви бачите, це відбувається в моменті, я з вами ділюсь в моменті. Фух, хочеться його проживати і проживати. Я би з вами так і застигла. Але по законам жанру Ютуба я попрошу вас підтримати відео, щоб його більше людей побачили. Якщо відгукнулись, обов'язково напишіть мені в коментарях. І будьте цінними. Вже сьогодні. Вже сьогодні діліться своєю цінністю. Якось так хочеться завершити. Все. Гарного дня! Бувайте!